Жовтий листочок. Тетяна Павлінчук. Настала осінь. Кілька днів підряд дощило, а тепер дні були ласкаві, теплі й сонячні. І діти радо гралися на вулиці, галасували, лепетали свої дитячі новини й секрети, бо ж встигли скучити одне за одним. Дмитрик сидів у пісочниці і разом з іншими дітьми виробляв із мокрого піску замки й усілякі фігури. Незабаром тут мало постати ціле піщане місто. Хтось із хлопців мав би стати його королем. А як же? Певно, що Дмитрик. Поруч гралася Олечка. В Олечки були пластмасові формочки у вигляді різних тварин, птахів, квітів і листочків. Накладаєш у формочки пісочку, добре притоптуєш, перекидаєш і маєш фігурку на піску. Дмитрик попросив у Олі кілька формочок, щоб прикрасити піщаними фігурками садочок біля свого замку. Якщо буває камінний сад, то чому не може бути піщаного? Він якраз наклав піску у формочку листочок і перекинув її. Як із дерева зірвався жовтий листок клена, покружляв у повітрі на теплому вітрі і впав у Дмитриків піщаний садок. Такий самий листок, як у мене з піску, здивувався Дмитрик від такого випадкового збігу. Дай-но подивлюся. Він узяв листочок, приклав його до формочки, потім до піщаного відбитка, і виявилося, що листок із дерева точнісінько пасував до вибитого на формочці малюнка і до листочка з піску. Він був такого самого розміру, із маленьким хвостиком і кількома зубчастими, наче вирізаними виступами, як це буває на кленових листочках. Цікаво, подумав Дмитрик, вони однакові. Це листочок і це листочок. Однаковісінькі. Дмитрик узяв кленовий листок додому, а потім, добре помивши руки й пообідавши, заходився вирізати з цупкого зеленого паперу свій листочок. Він приклав жовтий кленовий листок до паперу, обвів його олівцем і обережно вирізав дитячими ножицями. Він зробив листочок на зеленому папері, бо саме таким було листя на деревах раніше.
А тепер я чекатиму, поки він пожовтіє, налаштувався хлопчик. Але листочок не пожовтів ні до вечора, ані до ранку. Терпець Дмитрикові увірвався. Потрібно було з'ясувати, коли ж він нарешті стане жовтіти. Мамо, дивися, я вирізав листочок із зеленого паперу, такий, як оцей. Дмитрик показав мамі обидва свої листочки. Цей листок колись був зелений, а тепер пожовк. Як ти думаєш, коли стане жовтіти мій паперовий листочок? Мама засміялася. Синку, паперовий листочок тільки за формою і, може, ще за кольором нагадує справжній. Вони схожі за своїм виглядом, але різні за своєю природою. Справжній листочок жовтіє, бо має такі властивості від природи. Коли настає осінь, день робиться коротшим і стає менше вологи. Зелений барвник у листочкові руйнується і змінюється іншим – жовтим, червоним, багряним, коричневим або рудим. Цей листок створила природа. Ти ж зі звичайного листка паперу виготовив подобу листочка з дерева, повторив його форму. Він мені так сподобався. Можна сказати, що ти теж створив собі листочок, бо справжній листок тобі сподобався, і ти хотів зробити щось, що було б тобі на згадку, що нагадувало б його, так? Так, я хотів мати свій листочок. То ось ти й маєш, нехай він тебе тішить. Листочок із зеленого паперу не змінить колір, але ти можеш вирізати такі самі чи подібні, більше чи менше, з паперу іншого кольору, або розфарбувати білий паперовий листок кольором, який тобі подобається. А різнокольорове листя з дерев можна назбирати в парку і зробити з нього букет. Виходить, що це і це не одне й те саме, не один і той самий листок. Ні, усміхалася мама на Дмитрикове відкриття. Вони подібні на вигляд. Листочок з паперу нагадує справжній, схожий на нього і навіть називається так само, бо схожий. Але поводиться він буде як паперовий листок, а не як справжній кленовий. Вони мають різну природу, властивості й призначення. Так ми розрізняємо всі речі, що існують поряд із нами. Дмитрик покрутив у руках обидва листочки і подумав, що якщо вирізати ще таких листочків з різнокольорового паперу і поставити їх у букет разом зі справжнім кленовим листям, то буде гарно. І тоді в них буде однакове призначення.